Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні в нас є тема перетворення раціональних виразів. Я записала спростити вираз і урок перший. Тобто ми підібралися з вами до завершального етапу вивчення цієї теми з раціональними виразами. Тепер ми будемо перетворювати вирази. Отут перед вами є так багато, 10 цих таких дробових виразів, де треба виконати якісь дії. І я надіюся, що не буде дуже вам складно через те, що ви подивилися всі ті попередні уроки, де ми розбирали додавання, віднімання раціональних дробів, множення, ділення. Якщо ні, то перегляньте спочатку ці попередні уроки, де ми вчимося з вами робити оці всі дії, а тоді вже беріться до оцих виразів. Так, ми на цьому уроці першому розберемо з вами перших 5 вправ. А на наступному уроці, оці з 6 по 10, то я вам рекомендую розібрати зі мною оцих перших 5, потім зробити самостійно від 6 до 10, і потім на наступному уроці перевірити, наскільки ви справилися з тими всіма виразами. Так, отже, перший вираз, я запишу умову. Перший вираз є а плюс 3 плюс а плюс 4, а на 4, та, і помножити на 6 на а квадрат. Тобто треба спростити такий вираз. Рекомендую вам робити це по діях. Тобто перша дія в нас буде в дужках, друга дія множення. Я запишу тут першу дію а на 3 плюс а на 4. Очевидно, що треба звести до спільного знаменника дроби. Спільний знаменник 12, сюди додатковий множник 4, можете собі написати то 4, сюди 3, бо 12 поділити на 4 дорівнює 3. Отже, я дістану 4а плюс 3а, і в результаті маю 7а поділити на 12. Друга дія. Тепер то, що я дістала в першій дії, тобто 7а на 12, треба помножити на 6 і в знаменнику а квадрат. Ну, тепер наша справа скоротити. Побудуємо риску дробу, і тут маємо сімка, ні з чим не скорочується, запишу а і а квадрат. В знаменнику залишиться а, тому що тут їх є більше множників, 6 і 12 скоротиться, тут буде 1, і 12 поділити на 6, це дорівнює 2. Так, отже, остаточний результат 7 і в знаменнику 2а. Оце наш результат, і ми тут його запишемо і маємо перетворений вираз. Бачите, тобто оце все вже підсумувало ті всі попередні наші з вами уроки. Отже, далі маю а квадрат b, в знаменнику а мінус b, Тут 1 на b мінус 1 на а. Якщо ви відчуваєте, що десь якась дія не дуже добре вам вдається, то ви тоді перегляньте той урок, де ми з вами обговорюємо ці дії. Так, перша дія отут відняти, то я напишу 1 на b мінус 1 на а, спільний знаменник АБ. Тепер сюди додатковий множник А, а сюди Б. Отже, дістану А мінус Б. Друга дія. А квадрат Б в знаменнику А мінус Б і помножити на те, що ми дістали в першій дії. Тобто А мінус Б і в знаменнику АБ. Тут дуже добре все скорочується, бачите, А мінус Б, А мінус Б. Тепер розберемося з тими буквами. Отже, в чисельнику А квадрат, тут А залишиться А. І отут буква Б, і отут буква Б, ми її скоротимо. Так, отже, в знаменнику нічого, бачите, не залишилося, тобто 1, і результат А. І отут запишемо відповідь. Так, і тепер третій. Подивимося, що там у нас є в третьому. 1 плюс А на Б. Тоді тут поділити 1 мінус А на Б. Отакий. Так, в першій дії, перша дія в нас є отут в дужках, друга дія отут, третя дія поділити. Перша дія. 1 плюс А на Б. З одиниці роблю 1 перша плюс А на Б. Спільний знаменник Б. Сюди додатковий множник Б, сюди 1. Отже, дістану Б плюс А. Перша дія готова. Друга. Аналогічно 1 на А на Б. З одиниці робимо 1 перша мінус А на Б. Так, спільний знаменник Б. Сюди додатковий Б, сюди 1. І дістану Б мінус А. І третя дія. Третя дія. Б плюс А поділити на Б, той результат першої дії, поділити на Б мінус А і в знаменнику Б. Так, дія ділення замінимо на множення. Перший дріб переписали, тоді помножити Б і Б мінус А. Так, тут скоротиться Б, і далі нічого більше не можна скорочувати, бо маємо суму в чисельнику, різницю в знаменнику, тобто множників нема. Так, і отут запишемо результат B плюс А на B мінус А. Оце наш результат. Бачите? Тобто перших три ми зробили і зовсім не було складно. Так, четвертий приклад.
А квадрат поділити на b квадрат мінус 2а на b плюс 1. Так, і це помножити b на а мінус b. Дорівнює. Отже, перша дія взагалі-то є відняти, друга додати, але дуже зручно робити оцю всю дужку відразу. Дивіться, отак, а квадрат на b квадрат мінус 2а на b плюс 1 перша дорівнює. Так, з одиниці зробили одну першу. Тепер спільний знаменник для трьох дробів. B квадрат, b і 1. B квадрат, тільки не b куб, бо b квадрат то b помножити на b. Тоді отут додатковий множник одиниця, тут додатковий b, тут додатковий b квадрат. Дістану а квадрат мінус 2аб і плюс b квадрат. Друга дія. Друга дія є помножити. Отже, переписую те, що я дістала в першій дії. Так, переписала. І помножити b і тут а мінус b. Тепер дивлюся. Отут в чисельнику мусите впізнати дужку до квадрату. Тобто я буду мати а мінус b до квадрату. Так, можна переписувати, давайте я перепишу, щоб було легше вам тут розуміти, і тоді вже будемо скорочувати. Так, тепер ставимо риску дробу, дивимося, що можна скоротити. Тут дві дужки а мінус b до квадрату, то я а мінус b і квадрат можу скреслити. І тут лишиться а мінус b в дужках, та, тут 1. Тепер b і b квадрат, замість b залишиться 1, а замість b квадрат залишиться b. І тепер можна записати результат. Тобто я буду мати а мінус b на b. Так, і результат отут запишемо у відповідь. Та? А мінус b на b. От тако маємо результат. Так, і п'ятий. П'ятий. А квадрат мінус АБ. В знаменнику b квадрат мінус 1 помножити на b плюс 1 на а і мінус а і в знаменнику b мінус 1. Так. Дивимося. Перша дія помножити. Тому я пишу, отут от можна написати собі перша дія і отут от друга дія. Перша дія помножити. Можна отут зразу, бачите, от ви, щоб зайвий раз не переписувати, отут ви бачите а квадрат мінус АБ, то я можу а винести за дужку. В знаменнику я бачу формулу різниця квадратів. Я застосую.
Так, а той дріб тут нічого не можу зробити, то я його перепишу. Так, тепер що можна скоротити? Букву А, букву А, оцю як множник, b плюс 1, b плюс 1, і залишиться А мінус b, а в знаменнику b мінус 1. Так, це перша дія. Тепер друга дія. Переписую те, що я дістала в першій дії, і мінус А, і тут b мінус 1. О, тут нам пощастило, бо тут є однакові знаменники, то я той знаменник переписую. І тут дістану А мінус Б мінус А. А мінус А це є 0. І тоді буде мінус Б на Б мінус А. І тепер, щоб ще гарно наша відповідь виглядала, оцей мінус можна сховати в знаменник. Що то значить сховати в знаменник? Дивіться, якщо я маю, наприклад, мінус А на Б, то я той мінус можу опустити в знаменник, а можу поставити перед дріб. Тобто оцей мінус може отак танцювати. Чисельник, знаменник або перед дріб. І от ми то використаємо, бо то є дія ділення. І ми то використаємо. Тут я дістану b, а тут я напишу 1 мінус b. Тобто я поміняю знаки в знаменнику. І тоді моя відповідь отак буде виглядати. Отже, b на 1 мінус b. От, маю результат. Так, отже, ми розібрали, так як я вам казала, перших 5 оцих прикладів. Далі ви попробуйте самі оцих наступних 5. І тоді переглянете наступний урок і подивитеся, як ви справилися. Не забудьте написати коментарі, не забудьте підписатися на канал і слідкуйте за відео, котрі будуть на каналі. Поки що це все. До зустрічі!